Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, малята!
Ви не бачили, де Добрячок?
У нас для нього дуже важлива справа.
А ось і він.
Привіт, дівчата. Бачу, ви мене вже зачекались. Фух. Ой, і глядачі вже біля телеекранів. Вітаю, вітаю вас, любі мої телеглядачі. Я ось тут ходив до пошти. Новий випуск Дружбаландії та Скарбнички ось отримав.
А у нас до тебе є справа.
Давайте, дівчатка, чим зможу, обов'язково допоможу. Ви знаєте, друзі, як це приємно, коли ти маєш змогу стати у нагоді комусь.
Якщо тобі, Добрячок, так приємно, то підкажи, яку б ти порадив нам книжку прочитати.
Так, книжку кажете. Угу.
Я, наприклад, пропоную якусь фантастичну пригоду.
А я про детективну історію, про всяких там злочинців, переслідувань.
Цікаво, цікаво.
А мені не цікаво, я не хочу такого читати.
А от мені не подобаються твої фантастичні пригоди.
І зовсім вони не мої, я ж їх не вигадувала.
Ти їх не вигадувала, але мені пропонуєш читати.
Дівчатка, дівчатка, досить. Здається, я знаю, як вирішити вашу суперечку.
І як же?
Підкажи, будь ласка,
Ви знаєте, є така література, яка підійде вам обом одночасно.
Як же?
що ти маєш на увазі?
Ви знаєте, я говорю вам про дитячі журнали. Вони не тільки розважають, а ще й навчають. А ще вони виходять щомісяця. І у них, як правило, скажу вам по секрету, багато-багато яскравих малюнків.
Це цікаво знати.
Для дітвори в Україні зараз видається чимало журналів. Деякі з них радують своїх читачів уже не один десяток років. У них можна знайти і дитячу енциклопедію навіть, і різноманітні конкурси, цікаві історії і хитромудрі завдання. З них можна почерпнути знання із живопису, музики, літератури і навіть різні цікаві факти про птахів та тварин.
А до речі, ось один номер журналу «Дружболандія», і я хочу вас із ним познайомити.
І що в ньому такого цікавого?
О, разом із героями рубрик ви можете подорожувати по різних-різних куточках нашої планети, дізнаватися багато цікавого-цікавого. А ще ви можете готувати смачні страви. Що, до речі, я вам зараз і пропоную зробити.
Ой, як смачно!
Сьогодні, дітки, ми будемо готувати салат, який має таку дивну назву «Кактус». Ви знаєте, дівчатка, цей рецепт я прочитав в одному із номерів Дружболандії. Для того, щоб приготувати цей чудо-салат, нам потрібно, по-перше, морква, ось вона є, часничок, також потрібні консервовані огірочки корнішони, зубочистки та майонез домашнього приготування. Ну що ж, готові разом готувати?
Так.
Отже, Даша, бери морквину і натирай її на терці. А ти бери іншу морквину і нарізай квіточки з морквини. А тепер потрібно ось це все змішати з майонезом. Ну, окрім, звичайно, квіточок, я так зрозумів. Беріть майонез і змішуйте моркву, чесник та майонез.
Тепер з цього всього потрібно зробити гірку. Так, дуже добре. Ну, а зараз беріть огірочки та за допомогою зубочисток з'єднуйте огірочки та робіть кактус. Беріть зубочистки, ось є зубочистки, беріть огірочки і робіть з них кактус. А тепер беріть квіточки та кладіть на верхівку кактуса. За допомогою зубочистки беріть квіточки та кладіть їх на верхівку кактуса. Ось, малята, подивіться, яка краса у нас вийшла. Краса чи не так?
Так. Так.
Скоромовки.
А я придумала скоромовку про журнал.
Сама придумала скоромовку? Ну, тоді давай спробуй нам її проскоромовити. Ну, а ми позмагаємося з тобою у швидкості її скоромовлення.
Журнал допомагає цим малятам багато нового пізнати.
О, то це в тебе не скоромовка, а більше як віршик вийшов, хоча його і справді можна швидко промовити. Журнали помагають всім малятам багато нового пізнати. А до речі, з якої літери починається слово «журнал»?
З літери Ж.
Літери Ж.
Отож настав час для охочих вивчати літери.
Абетка для малят.
Літера Ж схожа на маленького жучка із чотирма лапками. З цієї літери починаються такі слова, як жук, жменька. А які іще ви слова знаєте на літеру Ж?
Жаба.
Жаба, жираф.
Жираф.
Жаба.
Молодці! Пропоную вам, друзі, віршик про літеру Ж. Жанна журнал в магазині придбала, про журавля і про жаб прочитала. Буде наступного номеру ждати, щоб про жирафу й жука прочитати.
Добрячок, а давай попросимо малят, щоб вони нам щось намалювали.
Наприклад, якусь тваринку, про яку почули у вірші.
Це дуже чудова думка. Малята, намалюйте нам тварин, яких ви знаєте, які називаються на літеру Ж. Листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. А у одній з наступних передач ми покажемо ваші роботи. До речі, друзі, на сторінках дитячого пізнавального журналу «Дружболандія» ви зможете прочитати дуже цікаві розповіді про різні країни світу, про їх мешканців, рослинний та тваринний світ. Хочу запропонувати вам одну розвагу.
Давай, яку?
Давай, яку?
Ну, давайте я вам називатиму тварин, а ви спробуєте відгадати, про яку країну йдеться мова.
Ми, мабуть, не про всі країни знаємо.
Давай спробуємо, це ж цікаво.
Гаразд, тоді слухайте. Бегемот, страус, слон та зебра.
Ну, це, мабуть, десь у Африці.
Так, вірно, дійсно це у Африці. Цих тварин згадували у номері Дружболандії про африканську країну Ботсвана.
Ого, Ботсвана?
Так. А тепер іще слухайте уважно. Білий ведмідь, тюлень, північний олень.
Це що, Північний полюс?
Про цих тварин розповідали у номері про великий острів, який майже увесь покритий кригою, а називається він Гренландією.
Ой, так цікаво.
А давай ще.
Згода, давай. Жираф, мавпи, крокодили, гірські козли, лемури, бегемоти та тигри.
Ой, такі тварини можуть жити в багатьох країнах.
Насправді, ці всі тварини мешкають у корейському суперзоопарку. По ньому можна пересуватися на електричному трамвайчику, адже він настільки величезний, що за 3 дні його обійти неможливо, уявляєте собі? Мої друзі, та і всі мої любі телеглядачі, про це і про багато іншого ви зможете дізнатися із сторінок журналу «Дружболандія».
Даси почитати?
Звісно ж, дам, чому ж не дати? Мені для друзів нічого не шкода.
А давайте разом почитаємо.
Ну, я не проти, щоб ми разом почитали «Дружболандію». Тільки спочатку нам потрібно попрощатися із нашими телеглядачами. Шановні друзі, до побачення!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, дивися.
Що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут?
Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, да.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.